Історичний процес наряджання віхи. Зараз нагадайте, віха символізує родинне дерево, да?
Так, так.
Тобто родина, гілки, родичі.
Так.
Дякую. О! Ура! Клас! Хочу поучаствувати у вашому, вашій традиції красивій. А ну можна я трамбону?
Конечно, можно.
Для історії.
Давайте, давайте, работаем.
Блогер Юрій Кибкало. Підписуйтесь.
Конечно.
Підписуйтесь. Оля.
Віха Лютенська.
Я страху набрався разом з вами. Оце справжні українські козаки. А скажіть, будь ласка, вона якось буде розпорками укріплюватися чи просто в землю?
Ні, оце так і буде стояти.
Просто стоятиме.
Так, так.
А вітер не страшний віхи?
Ні, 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 ні.
То все продумано.
Та все, да, тут буде стояти вона.
Будь ласка, ще в якихось селах, в містах підтримують таку традицію під, під, піднятті віхи?
Ну, кажуть, що підтримують. Кажуть, що підтримують.
А в яких?
Ну, в область тут, в районі, в Гадяцькому.
Ще в Бо я сьогодні вперше узнав про таку традицію.
Конечно. Ну, вон ви.